Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема, як побудувати аксіальний вітрогенератор. Ось такий в мене проект розрахунку для побудови потужного аксіального вітрогенератора. У нас будуть використовуватись металеві диски, відповідно. Ось перед нами зараз покажу зразок такого диска, як ви бачите. Так, заміряємо, які параметри цього диска. Це такий шаблон. Отже, у нас дивимося чотириста п'ятдесят міліметрів, чотириста п'ятдесят міліметрів діаметр диска. Отже, металевий диск діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів, товщина має бути двадцять міліметрів, тобто не менше товщини магнітів. Далі ми будемо мотати котушки. Потрібно мотати статорні котушки, це буде статор. У нас будуть намотано дванадцять котушок, провід один і шість — один і вісім міліметрів. Кількість витків приблизно десь сто двадцять витків. Отже, давайте переглянемо зразок такої котушки однієї я вже ось намотав. Тут провід один тридцять два міліметри. Ну, ми будемо використовувати більший, щоб не грівся наш статор. Отже, котушка така є, потрібно таких дванадцять котушок. Так, далі дивимося. Будуть використовуватись неодимові магніти. Неодимові магніти розмірами сто на п'ятдесят на десять міліметрів. Відповідно, їх у нас буде на один статор. Тобто не один буде металевий такий диск, це у нас буде статор, і будуть у нас використовуватись неодимові магніти. Отже, покажу зараз. Бачите, ось це такий зразок шаблону неодимових магнітів. Тобто їх тут у нас, як ви бачите, чотирнадцять і тут чотирнадцять, тобто двадцять вісім неодимових магнітів. Дивимося, розмір магнітів сто на п'ятдесят на десять або сто на п'ятдесят на двадцять, який вже буде відповідно диск, такі будуть підбиратися відповідно магніти. Кількість магнітів чотирнадцять плюс чотирнадцять, двадцять вісім магнітів. Так, ось характеристики цих магнітів. Магніт неодимовий, сплав, довжина сто, ширина п'ятдесят, висота десять міліметрів. Намагніченість Ен тридцять вісім, покриття нікель. Вага одного магніта триста сімдесят п'ять грам, це якщо буде товщина десять міліметрів, сила відповідно такого магніта притягування сімдесят п'ять кілограмів, ну і ціна відповідно такого магніта буде становити тисяча сто десять гривень на теперішній час. Якщо нам потрібно буде їх двадцять вісім штук, тобто продають тут на сайті, я дивився, два штуки по тисячі гривень, перемножаємо, у нас виходить Ну, тридцять тисяч, більше тридцяти тисяч за магніти товщиною десять міліметрів. Якщо потрібно більш потужніші магніти, дивимося, товщина двадцять міліметрів, вага такого магніту сімсот п'ятдесят грам, сила у нас буде тримання сто п'ятдесят кілограмів відповідно. Ну і ціна одного такого магніта дві тисячі чотириста гривень за один магніт. Їх потрібно двадцять вісім штук, тобто шістдесят сім тисяч гривень за магніти. Ну, якщо брати по два штуки, там ціна на сайті була дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Далі дивимося, вага. Якщо ми зважимо ці всі магніти, ось наклеїмо їх на такий металевий диск, додати ще вагу диску. Тобто я розкажу, сама вага буде цих магнітів. Зараз покажу, якщо ми їх будемо використовувати, тобто товщиною десять міліметрів. У нас вага магнітів десять кілограмів, і якщо товщина магнітів буде у нас двадцять міліметрів, вага цих магнітів буде двадцять один кілограм. двадцять один кілограм, відповідно, будуть важити наші неодимові магніти. Зараз я покажу на сайті, я так також шукав, тут дивився, відповідно. Так, зараз ось. Угу. сто на п'ятдесят на десять, ось ціни відповідно є, але в реальності нема такого магніта. Два штуки по тисячі шістдесят гривень продають. Ну, а якщо будуть використовуватись більш товстіші магніти, відповідно, ось неодимі магніти, довжина сто, ширина п'ятдесят, висота двадцять. Як ви бачите, вага сімсот п'ятдесят грам, сила сто п'ятдесят кілограм. Ці по дві тисячі двісті вісімдесят за два штуки, не думаю, по дві тисячі їх можна буде купити за один магніт. Звичайно, це дуже дорогий такий проєкт. Тобто неодимові магніти в нас будуть по ціні коштувати, як ми вже дивилися, близько шістдесяти, ну хай там трошки дешевше, шістдесят, більше шістдесяти тисяч ми заплатимо за неодимові магніти. Ну, комплектуючі, відповідно, ці металеві диски можна вже самому знайти, відповідно, зібрати, котушки мотати. Ось провід, це такий зразок, ще раз наголошую, котушки. Котушки буде дванадцять таких котушок, це буде статор. І наш проєкт буде, зараз як розкажу, як буде це все працювати, відповідно. Так, покажу, щоб було видно. Відповідно, у нас ось диск один, між ними встановлюється статор. Ось. На ньому статор дванадцять цих котушок. Ну і далі знову цей другий диск беремо. Ось так.
Цей другий диск ми знову встановлюємо. Ну, магніти, відповідно, будуть розвернуті в ту сторону, щоб у нас відбувалась, відповідно, робота аксіального генератора. Ну і такий проект, не знаю, наскільки він реальний, побудувати такий потужний вітрогенератор аксіальний, можливо, хтось захоче. Тобто такий розрахунок проекту такого потужного аксіального вітрогенератора є. Ну, не знаю, наскільки це реально побудувати. Хто бажає, можливо, побудувати, можливо, хтось, у когось вже є такі аксіальні генератори, поділі-, поділіться у своїх коментарях під відео. Буде цікаво поспілкуватись на тему аксіальних вітрогенераторів. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Ну і тут, відповідно, така таблиця ще по проєкту, як воно буде, адже аксіальний вітрогенератор буде там, ну, думаю, десь обертів сто п'ятдесят, ну двісті максимум давати. Напруга там, яка буде в нього робоча, струми, потужності. Розраховуючи по цих даних, думаю, можливо, десь на два кіловати потужність чи буде, чи ні, но кіловат, думаю, <laughs> витягнути можна з такого проєкту, такого аксіального вітрогенератора. Ще раз наголошую, свої коментарі під відео пишіть, хто будував такі аксіальні вітрогенератори такої потужності, можливо, у когось є вже практика. Цікаво було б поспілкуватись на дану тему про аксіальні вітрогенератори. Отже, таким сьогодні у нас було відео проєкт побудови потужного аксіального вітрогенератора на неодимових магнітах. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.